Привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу вам показати, що я буду в'язати в третьому старті «Осінь на носі» в спільному проєкті. Нагадаю, що роботи інших дівчат, які також приймають участь в даному проєкті, ви можете переглянути за хештегом, який є прямо у назві відео. В'яжу, що хочу, осінь на носі. Ви просто натискаєте на цей хештег і вам з'явиться список відео інших дівчаток, які також приймають участь. І там, повірте мені, багацько краси. Тому переходьте, підтримуйте дівчаток, дивіться їхні відео. Ну що ж, а я буду розпочинати свій третій старт. Тут ви вже в кадрі бачите у мене <laughs> це ниточки мохеру. А, почнемо, мабуть, із цієї. Ця ниточка мені дісталася, <laughs> можна сказати, у спадщину. Якщо ви дивилися тег, тег знайомства зі мною, то там я вам розповідала про свою тітоньку, яка мене навчила трішки в'язати, і я якраз таки користувалася її спицями по, спочатку. І ось вона дізналася, що я достатньо таки в'яжу багато, і вона вирішила мені віддати всю свою пряжу, тому що вона вже не в'яже, в неї вже зір поганий. І вона мені віддала ось таку пряжу. Гедіфра Деніс. Зараз я вам покажу характеристики. шістдесят відсотків мохер, сорок відсотків поліакрил, сто п'ятдесят метрів на п'ятдесят грам. Я знаю, що для павутинки, а саме павутинку я хочу в'язати, ця пряжа достатньо таки ем, товстенька, так? Але я, чесно кажучи, не хочу зараз купувати нову пряжу, тим більше, що мені дісталася така краса в подарунок. Цій пряжі я вам, чесно, дівчатка, не скажу навіть скільки років, бо мені здається, що її купували ще, мабуть, при... Та так, мабуть, ще коли був Союз. І моя тітка їздила з... У мене дядько військовий, і вона їздила з ним в Г Д Р. І мені здається, що ось ця ниточка, вона ще з часів Г Д Р. Але я можу помилятися, звичайно.
Хочу сказати, що вона, ну, мене не коле, не знаю, мені не колюча зовсім. І я все-таки думаю спробувати, можливо, в'язати з неї. Ось буду думати. Я вже такий тут зразочок собі в'язала, вибирала якісь спиці. Ну, буде вона така товстенька, але я бачила, що в'яжуть і з таких товстеньких ниточок теж цікаве полотно виходить. І ще у мене є ось такий, це, зараз я вам скажу, Nako Mohair Delicate. І характеристики на сто грам п'ятсот метрів. Це такий блакитний колір, двісті чотирнадцятий, якщо, можливо, комусь потрібно. Також він товстенький, як для павутинок, але я думаю, все-таки спробувати. Тут я брала спиці, бачите, трохи меншого розміру, мені здається, треба брати все-таки більші, тому що ось так це виходить, ну, просто такий светрик, ковтинка, так, але не павутинка. Ну, також я не скажу, що колюче, не знаю, побачимо, як буде, але, ну, взагалі на дотик достатньо м'якенько. Я думаю, що якщо ви не супер чутлива, то колотися, в принципі, <laughs> не повинно. Ось, ну що ж, я зараз відправлюся думати, <laughs> з чого ж все-таки я почну павутинку для себе. І потім уже підключусь до вас і покажу, що у мене виходить. Всім привіт ще раз. Сьогодні підключилась до вас, щоб відповісти на питання, які підготували для нас організатори проєкту. І питання про те, який ідеальний ваш відпочинок. І тут я точно можу сказати, що мій ідеальний відпочинок – це відпочинок в горах. Я обожнюю гори, я обожнюю наші Карпати. А мені приносить безмежне задоволення підніматися вгору, відчувати оцю таку а, втому. <laughs> А, але не передати просто словами, який є захват, коли ти виходиш на гору і дивишся з гори на якесь селище, на річку, так, на інші гори, в краєвиди просто неймовірні, повітря просто найчистіше і переповнює якийсь такий захват просто. І я хочу сказати, що я точно не, не пляжна людина, мене а, навіть втомлює оце лежання на пляжі, <laughs> загорання. Я сама по собі достатньо таки бліда поганка, і мені сонце Протипоказане, я відразу згораю, у мене багато родимок на тілі, тому мені не дуже добре на сонці. І мені так лежиш на пляжі, на тому сонці, варишся, це не моє. Я з розумінням відношусь до людей, які кайфують від цього, це класно, але в мене через хвилин десять від того лежання на сонці починають вже руки чесатися. Я зазвичай більше люблю поплавати. Ось, але якби мені дали отак на вибір, що є можливість поїхати або в гори, або на море, я би вибрала точно гори. <laughs> Ось. Мабуть, більше я люблю активний відпочинок. Ну, в міру, знаєте, я не екстремал точно, я не, я взагалі боюсь висоти. Е, так, але люблю гори. <laughs> Е, так, я трохи боюсь висоти. І оці ці всі прыжки з парашута і тому подібне, ні, ні, це не про мене. А от е, покататися на сноуборді, так, це я люблю. Знову ж таки, бачите, це пов'язане, мабуть, з горами. Можливо, це пов'язано з тим, що моє дівоче прізвище Підгорне. Можливо, тому я так люблю гори, бо це десь в моїх генах тече. І, можливо, я і повинна була жити десь в горах, <laughs> а не на Київщині. А, ну, що ж, на це літо, звичайно, були плани поїхати в гори всією сім'єю. Але, на жаль, наші плани зруйнували. І зараз не до поїздок. Але я, як і всі, мабуть, українці, дуже вірю, що зовсім скоро ми будемо святкувати перемогу. І зовсім скоро ми зможемо втілити всі-всі свої плани на мандрівки, на відпочинки. Ось так. Ну що, я дякую вам за увагу і до наступних включень. Ну що ж, всім привіт ще раз. Підключаюсь до вас уже через два дні і хочу показати, що в мене вийшло. Ось, ось таке полотно. Я, звичайно, <laughs> не можу назвати це такою класичною павутинкою, хіба що якщо це тарантул якийсь, можливо, <laughs> плів. Ось, але виходить здорово, виходить такий, знаєте, легкий мохеровий джемперочок. Мені, в принципі, подобається те, що виходить ось таке дирчате полотно. Я вже вив'язала довжину до підрізів, вже розділила на спинку і перед. Ось, вже тут трішки пров'язала вверх.
Це в мене другий моток, тож, мабуть, буде небагато пряжі піде на цей процес. Ось така краса виходить. Клас, мені подобається. Ну що ж, я підключусь до вас ще завтра, у мене ще є день, щоб попрацювати з даним проєктом, побачимо, що у мене вийде. Всім привіт! Ну що ж, вже п'ятниця, і як ви бачите, мій джемпер, мабуть, так, <laughs> готовий. Ось так резиночками я оформила рукавчика і низ, горловинку зробила з підгибом, тобто вона там двійна. Головне, сонечко вийшло. Так, ну що ж, спиці номер вісім зробили своє діло, і я таки встигла його дов'язати. Він такий ще кривуватий, звичайно, бо ще не проходив ніякого В Т О. Ось сьогодні він відправитись, відправиться вже купатися. І що хочу сказати, а, дівчатка, хто в'яже із мохеру більш е, хорошої якості, мабуть, з більш дорогого? Підскажіть, будь ласка, у вас також по всій хаті оці ворсинки? <laughs> Тому що я просто, чесно кажучи, а, замоталася їх пилососити. Це кожного дня постійно куча цих фіолетових ворсинок. Я навіть не знаю. У мене, мені здається, вони повсюду. <laughs> Ці ворсинки і в очах, і в роті. Ой, <laughs> не знаю, надіюсь, що після того, як він пройде В Т О, не буде так все це сильно лізти. Але, дівчатка, хто в'яже, можливо, з дропс, я не знаю, там, скажіть, будь ласка, як себе веде мохер такої якості кращої, бо це, мені здається, звичайно, не, не з дорогих. Ось, але що можу сказати по своїх відчуттях? Взагалі, як він сів на мене, мені подобається. І такий класний вийшов джемперок, до речі. Я навіть не очікувала, я думала, що вийде щось гірше, <laughs> якщо чесно. Але ні, вийшло дуже здорово, я однозначно буду носити його восени. І якщо у вас є бажання швиденько <laughs> зв'язати якийсь собі джемперок, то сміло можете брати якийсь товстенький мохер і спиці побільше, і я думаю, за тиждень ви управитесь. Ну, це якщо присвячати час тільки йому.
Ось. Ну що ж, а я дякую вам за те, що були на цьому тижні зі мною. Дякую, що подивилися моє відео. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, написати в коментарях, сподобалася вам моя річ чи не сподобалась. Це нормально, я нормально відношуся до критики, до конструктивної, звичайно. Ну що ж, а я прощаюся з вами до наступних відео. Всього вам всього самого-самого хорошого і, звичайно ж, миру всім нам. Бувайте!